Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі 19 липня хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у місті до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі плюс 22 градуси тепла. На Тернопільщині 19 липня з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі плюс 22 градуси тепла. Передаю привіт своїй мамі і татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.